І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Атрімка Укрхунта на E L C EVEN дев'яносто, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну, на-, буде дуже цікаво на такій карті, так, на такому невеличкому, е, танчику. <laughs> Бачите, як він грається. Я знаю, що, е, ну, ми вже знаємо по реплеям від підписників, що це може бути нахлопушувальник такий, так, прихлопушувальник може бути і чудовий розвідник. Невеличка карта на ЛТшці для мене дуже супер корисно, я думаю, для вас буде дуже корисно. Зайняли зразу гірку і великими силами, до речі, зайняли гірку. Там бачили в переписці перед боєм, е, в чаті команди. Е, ну, обрали такий варіант подій, що захоплюємо гірку, а далі будемо вже дивитися, що далі робити. <laughs> Так, і всі погодилися, і всі поїхали. Це чудово, це командна гра. Що в нас по перекатці далі? Ну, в принципі, непогано, лише мене бентежить, що в нас Б З біля бази поки що стоїть, можливо, він тільки проснувся, е, і не знає далі, куди йому їхати. Краще б він ось тут допомагав тяжам. Хоча знітились суперники, тут великі сили підтягнулися саме під центр, і да, навіть СТшки підтягнулися. Е, далі у нас, е, по С нуль квадраті стоїть ще у нас ПТХ. Чудово, супер чудово. І по воді у нас, е, СТшка і ПТХ, ще й навіть артилерія туди, е, М п'ятдесят три, М, е, дріб М п'ятдесят п'ять під'їхав. І навіть туди на воду їде зараз об'єкт шістдесят три. Чудово. Отже, сміливо так зараз ми будемо, е, штурмувати вже верхній респ суперників. Так, тут СТБшки, ну СТБшкін він від башти, там видно, зашкірився. Нас поки що, я так розумію, ніхто не світить, або ми повністю тут засвічені, тому що з полочки ще ніхто не стріляв. Не знає наш герой далі, що робити, ну трішки знітився, не, не знає, що далі робити, ну підсвітив, то підсвітив, а хто там постріляє. Починаємо, бачимо там, е, рух суперників. Чарфутурчик поїхав під гіркою, треба на це звернути увагу, зразу ж його звідси відхлопушити. Вмикаємо свою хлопушку тепер. <laughs> А у нас непогана хлопушка. У нас такі, наче гарматка невелика, так, але дивіться, е, у нас, е, сто сімдесят п'ять міліметрів пробиття, двісті двадцять, шкода від пострілу, три снаряди на восьмому рівні. Чудово, супер чудово. До речі, е, хочу зауважити, що граємо ми не в топі, не в топовому топі, навіть не в середині топу, а, е, в дніщі топа, так? <laughs> Ми граємо на восьмому рівні проти десяток та дев'яток. І це теж вже цікаво. Так, добре, міняємо ми, значить, план на бій. Я буду зараз вражений, якщо наш герой зараз почне грати там, де повинні тяжі битися. Там, бачимо, дуже Маус агресує. Ось саме це е, враження я хотів відчути. Зараз ми Маусу заходимо просто в корму. А він на глючу, дивіться, приїхав. Ну що Маус зробить, якщо ми станемо отак під нього? <laughs> Під його дніще. <laughs> І будемо розхлопушувати взад дніще по простонародному. Лаха тут не пробив навіть. Чудово, допомогли б. Він думав задавити, бачите, ну щось у нього пішло не так. Ось такий невеличкий танк, якщо під'їде під Мауса, він вже йому нічого не зробить, це точно. Чудово, чотири шість по бою, ну, п'ять шість по бою, в принципі, все нормально. Так, там на глюки намагалися щось зробити. Е, а, знову там, по-моєму, намагаються. Там е, ел ейч ем ті ві навіть щось намагається зробити по е, правому фланзі. По лівому фланзі у нас вже йде, ну, так скажемо, такий у нас там бойовий кулак. І, до речі, їх всіх в цьому прикриває артилерія. Теж чудово. Ну що, вихлопушуємо, потихеньку вихлопушуємо і вже в нашу користь. Наш, ну, наша команда чудово грає. Тут не буде по розвідданим, тому що, е, ну, ви ж розумієте, так, тут е, у нас, дивіться, огляд на всю карту. <laughs> Тут, тут мені здається, що всі танки можуть всіх підсвітити, якщо забажають. Там проблеми, все ж таки агресує Чарфутурчик, проблеми в нашій ПТ. Треба допомогти, і ми не встигаємо допомогти. Можливо, навіть поїдемо та влаштуємо з ним таке зарубіж, міні-зарубіжжя. Ну чому навіть міні? Епічне навіть зарубіжжя. У нього теж багато ХП. І у нього ХП стільки, скільки у нас повне ХП. <laughs> Так? Тож він підхлопушений. Агресує там ще ЛТшка. Ось він, ел ейч ем ті ві. Теж хоче дуельної дуелі. Якщо їх сюди зараз пропустити, в нас на базі немає нікого. Це вже зразу ж поразка буде. Вони просто зайдуть в тили або почнуть захоплювати, або почнуть в тили наших братішів. Наш герой ще один круг пош... коло пошани робить, так, так скажемо. <laughs> Вже навколо цієї гірки е- проїхав вже другий раз. Чудово. Ну, да і суперники приїжджати, чому б і ні. Маневруємо так. Так. Такі бойові маневри у нас. Ну, поїде ЛТшка із е, Чарфутурчиком чи ні? Якщо поїдуть, то вони... Ну, наш герой повинен їх зараз знешкодити. В принципі, так, з барабана кожен танк.
Тепер дивіться, наші намагалися продавити першу лінію. Тепер намагаються, така контратака пішла е, від суперників. Ну, давайте хоча б врятуємо тепер, можливо, артилерію нашу, бо там, я так розумію, все ж таки програють. Тепер у нас проблема, все ж таки ем ті ві проїхався до нашої бази, він, напевне, що думав, е, ну, артилерії немає, він, напевне, думав там петехи, і він зараз їх познешкоджує. Зрозумівши, що нема вже нема там на базі петех, він поїхав. Тут Чарпотурчик приїхав. Неочікувано. <laughs> Так, неочікувано і чудово для нашої команди. І шістдесят Т П на один постріл. Ану, тільки треба пробити. Ах, не пробив. Ну нічого, зараз перезарядиться. Продавили все ж таки, не врятували ми е, нашу артилерію. Ну, такий цікавий план на бій артилерист обрав. Не врятували ми нашу артилерію. Тепер ми, в принципі, в облозі на цій гірці, так? Довга перезарядка самого барабану. Зараз перезарядиться і треба вибивати звідси п'ятдесят п'ять. Ми ще не вибивати, а прихлопушити його. Тепер вже напруженіший момент битви. Зараз, напевне, ще й борщик під'їде сюди. Не звертає на нас уваги, і це чудово. Два вороги знищено, дві тисячі настріляно. Обережно, щоб нас там із е, води не підхлопушили. Приїхав, напевне, ем ті ві на захоплення став, бо він щось знітився. Він, він так розуміє, що тут дуже агресивний, агресивна ялинка, і він знітився. <laughs> Підсвітився, він це зрозумів. Зашкірився за цією постройкою, так? За тим сарайчиком. Ох, і не влучив, ну. Трішки тут буває, підводить саме ось перезарядка. Дуже довга перезарядка. Треба до цього звикнути. Дилема у нас тепер, що робити? Теж треба перехитрувати їх. Чомусь у них борщик не поїхав. Хм. Чомусь борщик вперед не поїхав, теж він знітився. Чомусь непомітно Астрон Рекс і ем три вай. Що вони там зніти... А, Астрон Рекс поїхав на гірку. Теж такий чудовий план на бій. Ну що, до побачення? До побачення. Ми з таким розправляємося дуже легко. Один снаряд залишився, вистачить нам добити Астрон Рекса чи ні? Базик підсвіти. Чудово, він цей момент там знешкоджує. ем три вай. Теж невірний план на бій. Треба було їм на базу всім виїжджати. Чомусь вони подумали, що в них перевага чи що. Або просто знітилися. Так, Хорі ще під'їжджає. Борщика так ми і не побачили. Астрон Рекс в цей момент виїжджає, в нього там буде дуельна дуель із е, е, Базіком.
Порається? Ну, можливо, порається непогано. Він також зіграв чотири вороги, навіть більше за нашого героя, чотири вороги знищив. А ми в цей момент такий неочікуванчик зробимо. Заїдемо йому, цьому Астронерексу по простонародному взад. Ось він, борщик, нарешті ми його виявили. Буде у нас дуель на дуель, запекліша. <laughs> Він це помічає, але дуже невчасно, не влучає. Їдемо, добираємо, там же шотний Астронерекс. Він знищений. Вах, вибиваючий гармату е, бика. Чудово. І тепер відпетльовуємо від пострілу хорі, бо вже дуже мало у нас хп. Чудово, відпетляв. Ну що, у хорі залишив Басік в цей момент, вліпив йому, йому залишив лише дев'ять хп. Борщик точно знічений там. Ні, не знічений, агресує. <laughs> Бачиш. Цікаві такі плани на бій у суперників, так? Ну, вражений я такими планами на бій. І ні один план на бій у них не спрацював. В цей момент знову наш герой вмикає режим хитрунець, так, хитруна, і перехитрує. Я полюбляю, до речі, такі режими, я сам в такі режими граю. Е, завжди намагаюся, якщо е, мене не вистачає. Ну, буває, що якісь суперскіліще проти тебе грає, і тоді вже намагаюся вмикнути е, хитруна і перехитрувати суперників. Так? <laughs> Якщо бачу, що не можу з ним впоратися. Перхорі стає на захоплення. Ну, а наша тримка що робить? Їде знову по, по колу, так? Вже яке це коло в нас? Тому навколо е, гірки вже три, тричі проїжджали, тепер <laughs> навколо всієї карти буде проїжджати. Тож вже наш базик агресує, борщик відступає. Я так розумію, він буде прикривати захоплення. На швидкості вистачає, щоб доїхати до бази. Ну що? Епічно, як завжди, на останніх секундах. Через імбокущики. Ось він стоїть, шотний, шотний. Зрозумів, що підсвітився. Чудово. П'ять ворогів знищено. І борщик стоїть. Підсвітився тепер наш герой, треба обережно. Базик зараз на себе шкоду від пострілу може взяти, поїхати зараз. Ах, не влучив. Поїдемо, об'єднаємося з нашим братішом. Тікає, тікає, тікає. <laughs> Тікає, але не туди, куди потрібно тікає. Ну і на ходу я не, не думаю, що він влучить.
Зашкірився. Хоче стати героєм битви. Скільки в нього знешкоджено? У нього два вороги знешкоджено. Нашого героя п'ять, а братіша на базику чотири. Не хочеться втрачати ж танки теж. Так, так, базик зробив постріл. Ну все, давай вже, наглючу. Вах! <laughs> Втратив. Ну, якщо зараз базик не, не його не знешкодить, то буде все ж таки все чудово. Не хотілося б такого варіанту. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.